Друзі, є гарна новина. Ветеранам війни компенсуватимуть витрати на страхування. Верховна Рада України ухвалила у першому читанні законопроект номер дванадцять двісті дев'яносто п'ять Д, який передбачає компенсацію витрат на обов'язкове страхування цивільної правової відповідальності О С Ц П В для ветеранів війни, які є власниками транспортних засобів. Проект закону напрацьований спільно з народними депутатами України на основі підготовленого акту Мінветеранів. Цей законопроект передбачає зміни до Закону України про обов'язкове страхування О С Ц П В, а саме: перше. Тимчасове звільнення від обов'язку мати автоцивілку до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге. Компенсацію витрат на придбання автоцивілки. Ці зміни стосуватимуться учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Очікуємо друге читання і підписання президентом. А кому потрібно оформити автоцивілку, звертайтесь за вказаним номером.